Також ворог використовує дуже багато мінів. Іноді буває, вони вкладають міни сендвічем, там, по дві, по три протитанкові міни на одну на одну, щоб максимально зробити неможливим штурмування даних позицій. Також ми при пробитті коридору, при лінії розмежування, так стараємося вести вогонь як з кулеметів, так і з пушки. Все-таки 125-та осколочна дає дуже великий розльот осколків, десь 100 на 50. Танчик завжди йдуть перші. Є такий вислів, що перемога йде по сліду танка. Тому ми от на танку беремо всю страх в кулаки і йдемо самі перші. Від нашої роботи залежить успіх. Якщо ми десь там струсимо, на півдорозі не дойдемо до окопів, то наступ буде неможливий, бо вони можуть просто на половині дороги підірватися на любій зміні. Тому от група розгородження є одна з самих важливих частин при штурмі на даному напрямку. І використовуємо як можна більше всякої техніки, як від закордонних вінсентів, машин розмінування європейського зразку на базі «Леопарда», так і наші старі T-64 з мінними катками. Ну, людина та, що буде думати, піду чи не піду, у нього вже, напевно, нема свого вибору. Він жде який-то поворот долі, що він такий, да, я піду, от мені дадуть повістку, я піду, от не дають повістку, ну, значить я там не потрібен. Такі люди, вони просто будуть чекати, що вони, можливо, будуть гарними солдатами. У ворога дуже великі ресурси людські, і техніки, і то есть, прям відношення їх і нас, ми прям дуже сильно відстаємо. Люди завжди потрібні. Там не обов'язково треба йти воювати, але там те же саме якийсь ВТЗ, ВМЗ, підвоз боєприпасів. Іноді дивишся, там який-то пожила людина підвозить, яка больна спина, і він підвозить боєприпаси, старається вместе з тобою швидко розгрузити, щоб ти швидко загрузився.